Привіт! Подивимось, що нас чекає на рівні Essential у червні двадцять третього року. N B A два K двадцять три – остання частина популярної баскетбольної серії, але з одним нюансом. Наступного місяця вийде нова частина. Тому ця гра, на думку E A та Sony, повинна спонукати вас пограти і, можливо, зацікавитись в покупці наступної. Завдяки найкращій візуальній презентації, актуальним спискам команд та історичним колекціям гра ніколи не була такою реалістичною і повною, як в N B A два K двадцять три. Але буде вже наступного місяця. Змагайтеся за улюблені команди і зірок N B A та V N B A і насолоджуйтесь динамічним ігроладом, який максимально відтворює реальну гру. Ще максимальніше буде тільки в N B A два K двадцять чотири. Загалом ви зрозуміли, зважаючи, що спортивні симулятори штампують кожен рік, нам можуть хоч кожен рік підкидувати стару частину. В мене особисто з минулих роздач є N B A два K двадцять. І крім покращення графіки і кар'єрних історій, я різниці великої не бачу, ну ще, можливо, оновився ростер гравців. Загалом, якщо любите баскетбол і симулятори, нормально, але в такому випадку, скоріше за все, ви вже маєте цю або минулу частину. Всім іншим можна проходити повз, або помазати пару ігор і видалити. Jurassic World Evolution два. Однією з головних особливостей є можливість будувати власний парк з динозаврами, як неочікувано, правда? Та забезпечувати комфорт і безпеку відвідувачів. Ну, знаєте, щоб не було цих приколів, коли динозаври їдять ваших глядачів. Розширений список динозаврів дозволяє вам відтворити різноманіття та розмаїття динозаврів, включаючи відомі, я би навіть сказав, культові види, як тиранозавр Рекс, Трицератопс та велоцираптори, а також нові рідкісні види, які додадуть екзотику вашому парку. В грі є різні режими, щоб урізноманітнити ігролад, такі як компанія, пісочниця, змагальний тощо. Якщо ви мрієте, як я у дитинстві, про свій парк з динозаврами, то ця гра для вас. Я, на жаль, вже трохи охолов до велетенських ящурів, тому гра пройде повз мене. Я навіть останні фільми не дивився. Може, хто дивився, що скажете, варто чи краще передивитись стару трилогію? Trek to Yomi – це гра, яка захопить шанувальників атмосферних історій і стильної кінематографічної візуальної презентації. Вона пропонує візуальну стилістику, яка створює атмосферу японського кіно з використанням чорно-білої графіки та ефектів освітлення. Звісно, це референс до легендарного Акіри Куросави, але бойова система може викликати в вас бажання зробити трохи сепуку. Все ж таки, це не Ghost of Tsushima у два D. Якщо ви цінуєте кінематографічний досвід та історії самураїв торкаються глибоко струн вашої душі, то ця гра може бути вам цікава. Але я, наприклад, пройшов Цусіму, на каналі, до речі, є огляд про її актуальність на сьогодні, та краще пограю в неї ще раз, тому і третя гра пройде повз мене.
Що минулого місяця, що зараз рівень Essential, не знаю як вас, напишіть, щоб знав, а мене зовсім не радує. Це при тому, що більшість підписників плюса знаходиться саме на цьому рівні, приблизно сімдесят відсотків. Очікуємо, що в середині місяця хоча б для підписки екстра буде щось цікаве. А я вам нагадаю, що вже другого червня розпочнеться розпродаж Days of Play і триватиме він десять днів, під час яких знижки будуть як на ігри і саму підписку P S Plus, так і на девайси Sony. А якщо хочете, щоб я розказав про найцікавіші пропозиції, з вас підписка, комент і вподобайка. А з вами був Lucky Sun. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить.